Ельдар, завершився поєдинок проти Спіки. Ну, завдання мінімум виконано, я, я так вважаю, так?
Так, е, ми сьогодні показали, я вважаю, свою міць, характер та досягли бажаного результату. Перемогли та вийшли з групи далі.
Ну, от перед стартом поєдинку не було якогось такого зверхнього становища, вважаючи, там Спіка грала, четверта ліга, це тут кубок.
Ні, ми були серйозно налаштовані на цю гру, тому що розуміли, що Спіка дуже міцний суп- м, суп- супротивник, і вони будуть давати бій, тому ми не повинні були е, програти та показати свою міць.
Забили сьогодні, як дуже раділи, я так бачив.
Так, дуже радів, м, дуже хотів е, забити. Весь, е, весь матч е, намагався е, якось, ну, через пас, там, у відборі і так далі. І ось у кінці е, появилася така е, можливість, і обіграв та забив з, з літу. Все як положено. <laughs>
Ну, от, от сьогодні, от як на мене дивився, там Іса, ну, от, зібралися, в принципі, можна казати, що от оптимальний, да, склад команди.
Так, було три четвірки, і тому ми відпочивали, ну, нормально і через це е, ну, максимально вистояли та відіграли.
Ну, трохи там головної болі завдали Денису Сичову, там кого впускати, як змішувати, як, що, коли, щоб всі пограли, да, напевно.
Да, ну це так, таке тренерське, ну, він справляється, тому, тому і перемогли.
Зараз трохи відпочинемо.
Та так, треба відпочивати. Зараз, може, на пляж якийсь. Ну, правда, погода така, але відпочивати треба.
Дякую, з перемогою, з перемогою, да.